Дівчата, красивий, чудовий лук хочу вам показати. Складається він з ось таких класних брючок. Тонесенький, тонесенький класний трикотажик з еластаном. Вони дуже класно сідають за рахунок широкої брючини. Брючина широка труби. Від самого верху до самого низу ширина однакова. Класна висока посадка, кругова еластична резинка по поясу, буде добре тримати. Дві бокових кишеньки є. Ось так виглядають брючки по спинці. Трикотажик дуже тонесенький, літній і з еластаном вони реально добре тягнуться. І має ось такий прикольний принт попереду. І їх можна поєднати з ось такими красивими футболками. Теж тонесенький трикотажик з еластаном, цільнокроєний класний широкий рукав, декорований ось такою сіточкою у вигляді манжету. Попереду теж нашивочка така прикольна, дуже класно, контрастно виглядають полосочки, чорний з білим, рівна довжина, широкий рівний крій донизу, по спинці вони виглядають ось так. Дуже красиво та лаконічно поєднуються разом з брюками, дуже шикарно виглядає. Всі детальні заміри будуть в описі під відео. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся в Дірект.